Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде Renault Zoe двадцятого року з батарейкою п'ятдесят два кіловати. Запас ходу її в теплу погоду буде в районі чотириста кілометрів, взимку це двісті. сто десять кінських сил, передній привід, красивий біленький колір, автівка вся в рідній фарбі, привезена з Європи, розмитнена, сертифікована, вона вже стоїть на обліку, двадцять відсотків П Д В сплачувати буде не потрібно. тисяча триста гривень договір купівлі-продажу і їдете щасливі, катаєтесь на цій автівці. сто двадцять тисяч пробігу, вся автівка в рідній фарбі, сок акумулятора дев'яносто три відсотки на гарній комплектації. І зараз будемо розглядати її більш детально. Має офігенську Full Led, е, в Pure Vision оптику, п'ятнадцять штамповані диски, повний безключовий доступ, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, комбінований салончик у нас. Подивіться на стан, е, сидіння водійського з автівки з пробігом сто двадцять тисяч. Взагалі, жодних тріщинок, жодних вм'ятинок, ідеальніший стан, автівку видно, любили, е, за нею доглядали. Є у нас підрулювання, утримання в смузі, е, є у нас імітація звуку двигуна, активація, деактивація. Так, їдемо далі. Що в нас ще? Шкіряне мультикермо, датчики світла, е, автоматичне ближнє, дальнє. Також у нас є датчики дощу. Так. Led приборна панель, пробігу сто двадцять тисяч. Сенсорна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, кнопочка ECO, центральний замок, запуск кнопки, однозонний клімат у нас. Також у нас є два ю ес бі роз'єми, АУКС, прикурювач, електроручничок, автохолд, бездротова зарядка телефону, салонне дзеркало з автозатемненням, лед підсвіточки по салону. Так, до речі, у нас два оригінальних ключики у комплекті. Ось так вони виглядають. Також у нас є датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. Так, давайте замкнемо двері. Так, мультимедіа, навігація, все, що потрібно. Парктроніки у нас задні. А, і що ще саме цікаве. Покажу вам, е, лючок зарядки у нас відкривається ось тут. І ходімо, покажу, чим ця автівка ще цікава.
Попереду у нас знаходиться ось такий лючок зарядки. Тут у нас роз'єм Type два, заряджання через який у нас максимально пікове двадцять один кіловат на годину на швидкісній станції. І також додатково у нас є порт швидкої зарядки сі сі ес. Е, ця автівка може заряджатися через, е, Type два сі сі ес, сі сі ес Combo два, е, може заряджатись до п'ятдесяти кіловат на годину. Хто шукав собі, е, зойку для таксі з портом швидкісної зарядки, це ваш топовий варіант. Ідеальніший стан, просто хороша комплектація. Парктроніки у нас є, Led показники динамічні. Зарядочка є, подовжувач є. Давайте ще глянемо, що у нас по сервісному набору. У нас є сервісний набір, а саме компресор, герметик, буксировочний крюк. Загалом повний набір. Автівка повністю готова до експлуатації. Хороший динамічний, е- електромобіль для міста, для якоїсь роботи, для таксі. Їх дуже багато по місту, якщо ви звернули увагу. Тому що автівка за свої гроші виїжджає в теплу погоду до чотирьохсот кілометрів. І це реальні показники. Взимку в мене точно така ж сама автівка виїжджає двісті. Комбінований салончик дуже гарно виглядає. Такий бардачок з підсвіточкою. Якщо вам потрібне детальніше відео з товщиноміром, заміри, е, соху акумулятора, без проблем пишіть коментарі, е, пишіть свій номер телефону, зроблю будь-які для вас відео. Так, ще давайте підкапотний простір подивлюсь, покажу вам. Ось так у нас це все виглядає. Тут у нас, е, гальмівна рідина, омивайка лобового скла, охолоджуюча рідина, пусковий акумулятор. О, дивіться, навіть є сервіска. Останнє обслуговування було в сто чотири тисячі вісімсот шістдесят два кілометри на офіці-, офіційному дилері. Так, він-код показую вам. Він-код автомобіля. Бачите, ставте на паузу. Якщо хочете перевірити цю автівку по офіційних базах, будь ласка. Е, можуть будь-які перевірки на сервісі. Домовляйтесь, кажіть на який час, коли, куди підвезти в межах міста, без проблем. Підвеземо, перевірите, договір купівлі-продажу виписуємо на місці, і ви будете щасливим власником Renault Zoe п'ятдесят два кіловати двадцятого року. Офігенська автівка в своєму бюджеті, в своєму класі, гарний запас ходу, е, хороша комплектація і І загалом ідеальний стан. Знаходиться вона у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка один В, автомайданчик Вінкар. Також величезний вибір автомобілів у нас є в наявності. Бензин, гібрид, дизель е- і велика кількість електромобілів ще у нас також є. Якщо потрібна доставка, маємо доставку по Україні. Е- Телефонуйте за номером, який вказаний в описі під відео, надам детальну консультацію і порахуємо е- вартість доставки під ключ у ваше місто. І також нагадую, що в нас є можливість кредитування. Якщо вам цікава ця автівка, хочете її придбати, але не вистачає трошечки грошей, без проблем, у нас є кредитування. Номер телефону залишайте, передам нашому менеджеру, вони з вами зв'яжуться, нададуть детальну консультацію. Ну що ж, буду дуже вдячний, що будете переходити за посиланням нижче в наш телеграм-канал. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Ось. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всім гарного дня.